Чи є перекладачі в польських лікарнях? Така практика існує в клініках Ізраїля, Турції, Німеччини, там, де лікування онкологічних захворювань це є комерційний напрям. Там робота перекладача – це одна з послуг, яке надає лікарня в рамках тої суми, яку пацієнт оплачує за лікування. В лікарнях, наприклад, в Америці, принаймні там, де я була на стажуванні, перекладач – це обов'язкова частина роботи лікарні, так як там дуже велика кількість пацієнтів, які говорять, наприклад, іспанською, там дуже велика кількість поляків або українців і громадян інших країн. Чи існує подібна практика в лікарнях Польщі? Ні, на жаль, такої практики немає. Перекладати розмову між пацієнтом і лікарем або пацієнтом і медсестрою допомагають дуже різні люди. Це можуть бути родичі пацієнта, які живуть в Польщі і говорять польською мовою. Це може бути хтось з медичного персоналу. Медичного персоналу україномовного стає все більше і більше. І це і лікарі, і медсестри, і санітарочки, і інший персонал, який працює в лікарні. Якщо мова йде про медичний персонал, це буде досить кваліфікований переклад, який дійсно передає розмову між лікарем і пацієнтом. Якщо на допомогу кличуть не медичний персонал, це може бути трошечки гірше, але тим не менш можна сказати, що в цілому це волонтерська праця.